Мабуть, дерева знають те, про що хотів би я сказати, про казку солоду гріхів чи про оману забуття. Хай листя осені осипе ту всю печаль у небуття. Цей вірш створив один з лучан, який пішов з життя 3 роки тому. Тепер в історико-культурному заповіднику Старий Луцьк відкрилась виставка, присвячена пам'яті цього талановитого чоловіка.
Цей будинок у старій частині обласного центру вже став своєрідною візитівкою Луцька. А туристи прагнуть побачити архітектурно-скульптурну перлину не менше, ніж замок Любарта. Але далеко не всі знають, що господар та творець споруди, відомої у народі як будинок з химерами, 3 роки тому втратив сина. Страшна звістка докорінно змінила життя Миколи Голованя-старшого та вплинула на його творчість. Долаючи безмежну тугу за рідною людиною, каже, почав працювати за двох. Його син, також Микола, за життя створив чимало скульптур. Отож батько задумав зорганізувати виставку з роботами обох поколінь. Тепер мрія втілилася у реальність.
І слава Богу, що збереглись його роботи. Я їх деяких приватників деяких викупив назад. В нього є ті роботи, які він робив трошечки в ближній, дальній зарубіжжя. Ми в Москві працювали і по Європі.
На вернісаж завітало чимало небайдужих людей, колег та просто близьких. Рідні та друзі покійного Миколи Голованя пригадують, він був надзвичайно справедливою, щирою та доброю людиною, романтиком та митцем, музикантом, графіком, скульптором і ковалем одночасно. А ще писав вірші. Микола Головань-старший сподівається, що колись вони побачать світ у невеличкій збірці. А поки що скульптор доводить, що бере натхнення у сина, який досі живий у батьківському серці.
Коли батьки розлучаються з дітьми навіки, це жах, це дає то. Але той період пройшов, тому що, я хочу сказати, доля художника, вона сама по собі непроста. Тим більше цей період, який ми пережили, але, як сказано в Біблії, ми падаємо, щоб встати. Якби я вже вчуся в сина, що він міг не договорити, можна сказати, в своїй творчості.
Пробував створювати скульптури і третій Mykola Golovan, наймолодший. Його мама каже, дуже схожий на батька і зовні, і характером. Жінка переконана, він теж буде творити, адже талант, як відомо, не вмирає.
Вони робили разом з татом, вони робили дуже багато ліпили і робили героїв улюбленого мультфільму. У нас такий був улюблений сімейний мультфільм – це «Пригоди капітана Врунгеля». Ну і вони Зробили такі маски, правда, вони таки не закінчені, на жаль. Не надію, що Коля все ж таки буде теж, талант йому передасться, і він ці роботи вже закінчить сам. Пап'є-маше такі дуже гарні роботи.
Головне безсмертя її чоловіка – це син, каже Тетяна Головань. Отож життя продовжується не тільки у листках паперу, музичних записах та камінні.
Бачите, сьогодні таки дійсно і погода, і настрій, і сонце, і разом з тим, і якась така печаль, тому що його тут немає з нами. Але він увіковічив себе. І, як говорив Екзюпері, наші близькі не вмирають, вони просто стають невидимими. Тому ми завжди відчуваємо його присутність. І я кажу, що дуже вірю, що син продовжить роботу батька і дідуся.
Діана Коротєва, Костянтин Крижалов для новин на часі.